Інкасація у нас так, що вроді якби там план ми робимо, роботу ми виконуємо одну і ту же. Вихідний день ти працював, по табелю стояли там нулі, восьмерки стояли в будні дні тільки. А нам
А хто займається обліком табелю робочого часу?
е, табель подає, подає за сектор, який працює. Ну, він складає табель, подає його далі.
Ага, тобто по табелях ви показували, що ви працюєте по вихідних днях, а хтось не враховував.
Да, він працює, да, а там, а далі він там хто там план, бухгалтерія,
Бухгалтерія чи хто?
Ну а хто ж?
плановий відділ, хто там складає, ми, ми не знаємо.
Є бухгалтер по оплаті е, заробітної плати, правильно.
Да. От і все, це знайшли всі тоді порушення, і нам просто їх став лист голови правління.
Він.
Прийшла відповідь, що він розбереться.
е, А є відповідь у вас?
За сектора Ні, от цього першого, коли приїхала комісія, все було нормально до лютого місяця. Отримавши зарплату в лютому і в березень, ми поняли, що
З ним розраховується за всю, всі дні невикористаної відпустки. Але ж треба при цьому дивитися, чи вас будуть обраховувати тих п'ять днів, за які вам говорять, чи не будуть обраховувати. Просто станом на момент звільнення потрібно перекрити все абсолютно.
Я поки тут начальник.
Хто
І поліцію.
Це замначальника наш
служба охорони зараз вас вижене.
відділення?
замісник
Чи чого? Чи сектор?
по області.
Все як завжди.
У нас є начальник інкаса... відділу інкасації, це його зам. Да. Я, мабуть, пішов до охранника.
Надбавка, бля, робота на лінії, робота там.
Вибачте, посадовий оклад три тисячі, три тисячі сто, да?
Да. Ну, водителей триста, блін, а по інкасаторів три, блін.
І надбавки. Угу. Угу.
Плюс до цього на раху в цьому місці сорок відсотків премія була. Е, за роботу на лінії, там, в залежності від того, скільки часу хто провів на лінії, надбавка була. Ви ж дивилися, якщо ту бумажку, там вже це все розписано.
Ні, там, там не розписано, там по місяцях написані суми, там немає розписано.
Як це не розписано? Там все розписано. Вони хай би вам показали кожен свою зарплату. Вони вам це показували? В них кожного є правильно.
Тож, тож одна людина показала довідку про зарплату свою по місяцях.
Довідка про зарплату це все ерунда, блядь.
Я от про це вам кажу.
А кожен місяць їм видається бумажка, в якій написано, який оклад, скільки, за що написано, надбавки які.
Угу.
І там все буде видно. Премія, надбавка — це не обов'язковий вид.
То в середньому скільки ін- інкасатор получає з надбавками?
Всі по-різному. Всі в залежності від того, хто...
В середньому.
с- Я не знаю, я не рахую, я не бухгалтер, щоб я рахував в середньому то скільки.
Е, Кажуть, що відпустку не пускають їх. Теж на- неправду говорять, чи як? Може, ви їх розбалували великими зарплатами і якимись довгими відпустками, через то вони зараз обурюються.
Так. Я поняв. Да, розбалований.
З такими питаннями ви прийшли. Ви, ви ж не перші, ви повинні прийти до керівника, представитися, узнати обстановку, а потім починати якусь роботу свою проводити. А так, виходить, ви всіх поставили зараз перед фактом. Ну, і що нам тепер?
Ми поставили. Поставили ваші працівники, коли звернулися до нас в редакцію і запросили журналістів.
Ну, так, ну, ну то вони звернулися. Блін.
Причому не тільки в нашу редакцію.
Ну, я розумію, ну ви, при- ви приходите, ну везде за, це прийнято, як приходиш, заходиш до керівника, питаєшся, що як, а потім вже це все, а не так зайшли самовольно в банк, бля, без всякого дозволу, без нічого.
Ви бачили, що були журналісти з інших видань. Як я самовольно зайшла?
І... А хто вас сюди пропустив, скажіть?
Працівники?
Хто?
Ваші працівники?
Вони не мають права, це є ось охорона, є безпека.
Ну то це до них питання, а не до мене. Я звідки знаю, які у вас внутрішні правила?
Ну то, ну то нормально.
То що тепер їм буде за те, що вони нас провели всередину?
Буде безпека розбиратися, хто цим всім займався.
Це буде внутрішнє розслідування чи як?
Це я не знаю, це не до мене питання.